Вождів було багато, і ми їх всіх вітали, трибуну мавзолея вони облюбували, і ми жили щасливо, комуну будували, щоліта ми у табір до моря виїжджали. І це не аксіома, а швидше теорема. Борці у тюрмах гнили, була така проблема. Пройшли роки спокійні, а далі нам сказали, що ми погано жили в якійсь гнилій державі. Давайте будемо нові кордони будувати, і кожен буде в себе в дворі хазяйнувати. Але вожді сучасні не стали будувати, почали землю красти, заводи руйнувати. І заздрості сусіди сказали: схаменіться, назад у спільну хату негайно поверніться. Бандити все забрали, не слухали колишніх, і вже десь за кордоном жили в хатах затишно. А тут з'явився родич, якого не впізнали, і крикнув: "Віддавайте все те, що в мене вкрали". А наш керманич зразу сховався у цибулі і показав сусіду аж дві великих дулі. Тому що він ніколи на брата не зважав і в Лондоні квартиру давно собі придбав. Та родич забіяка, мисливець уссурійський, привів до нас до хати своє голодне військо.